Всім здравствуйте! Сьогодні вам показую двокімнатну квартиру на Вишенці в оренду. Саме з ванної кімнати, як ви зрозуміли, почали. Кухня, коридор, такі перша кімната і друга. Е, Окремий санвузол. Квартира, да, зі скромним ремонтом, але і ціна відповідна. Восьмий поверх з дев'яти. Це в нас Келецька сто сімнадцять, де кінцева тролейбусна розвертається. Тут забрано е, спальне місце, але воно складене і може бути, тому що попередні квартиранти зі своїм проживали. Може бути назад поставлено. Тут диван, який розкладається, шафи. По техніці її зараз не видно, тому що холодильник також забрали, його можуть привезти. І пральна машина по домовленості, ще вийду вам на балкон, покажу вид. Ось там тролейбусна зупинка. восьмий з дев'яти, ціна дев'ять тисяч гривень. Це сама дешева двохкімнатна взагалі, яка може бути. Дзвоніть, пишіть, зручний час покажу.